Кропивницька амбулаторія надає медичні послуги жителям трьох сіл, а саме Кропивника, Кадобної та Сівки Калуської, обслуговуючи при цьому близько п'ять тисяч населення. Важливою ділянкою в роботі медзакладу є профілактична діяльність, але для ефективної вакцинації потрібно зберігати ліки при певному температурному режимі, переконує головний лікар амбулаторії Мирослава Гуд, тому наявність холодильника є вкрай необхідним.
Так близько мене не фотографуйте, я не, не, не фотогенічна. Ми проводимо профілактичні щеплення дорослим і дітям від найбільш небезпечних інфекційних захворювань. І важливо, щоб ці щеплення проводилися вакциною, яка зберігається ну, при певному температурному режимі. Тоді вакцинація буде достатньо ефективною. Для нашої роботи є край необхідна наявність холодового обладнання. Я ще раз хочу подякувати працівникам Даноші за надання цієї благодійної діяльності і також бажаю, щоб в майбутньому вони мали можливість і надалі здійснювати цю меценатську благодійницьку діяльність.
Зі всіх тридцяти семи ФАПів та одинадцяти амбулаторій, які функціонують в районі, потрібно замінити до двадцяти п'яти одиниць холодильного обладнання, зазначає головний лікар Калуської районної лікарні Микола Гудим. Тому будь-яка спонсорська допомога медзакладам завжди не зайва.
Апаратуру, це для нас дуже великий плюс. То, що от зараз, наприклад, Даноша дала холодильник для амбулаторії, хочу вам сказати, на всі тридцять сім ФАПів одинадцять амбулаторій треба замінити порядка десь до двадцяти п'яти холодильників. Я вже не беру ту установу районної лікарні, що на Каракая двадцять п'ять. Без того ж самого холодильника, без Е К Г-апарата, без ваги для дітей, щось так робити профілактичні заходи ми не в змозі. Тому якщо кожен потрошку із спонсорів, які і раніше, і зараз допомагають чи матеріально, чи купують якусь апаратуру, це для нас дуже великий плюс. Я хочу приєднатися до подяк всьому колективі Даноші, що вони надали спонсорську допомогу цій амбулаторії.
Як зізнається сільський голова Кропивника Михайло Барнич, працівники Даноші вже не вперше надають допомогу жителям села. Зокрема, на перше вересень школа отримала комп'ютер, і кожного року діти одержують подарунки до Дня Святого Миколая, а люди похилого віку – пасхальні пакунки до великодніх свят. А сьогоднішній холодильник вирішить проблемне питання в амбулаторії.
Всі бачили веселі, радісні обличчя працівників амбулаторії. Бо дійсно була проблема із тим холодильником, не було тримати де вакцини, звернулись, люди нам допомогли щиросердечно, дуже швидко. Я не тільки тішусь тим, що, скажімо, нам благодійно дали допомогу Даноша, але я й тішусь колективом, який тут працює. Бо, чесно кажучи, колектив варта того, аби їм допомагати. Є надія, що, що ми і далі будемо плідно працювати з цією компанією.
Компанія «Даноша» завжди намагається підтримувати місцеву громаду. І жителі тих сіл, з якими товариство веде співпрацю, мають унікальну можливість, вказавши на певні потреби, отримати відповідну допомогу.
Зовнішніх зв'язків та розвитку. Наша компанія веде активну соціально-корпоративну відповідальність в кожному селі, де має паї або планує будувати свої тваринницькі комплекси. Тому ми стараємося завжди підтримувати місцеву громаду. Хочу сказати, що у нас от є такий соціальний фонд. Місцеві жителі, це тридцять вісім сіл, де ми ведемо свою діяльність, мають право написати аплікаційну форму, де вказати потреби, які має село, І на цьому соціальному фонді ці аплікаційні форми розглядаються і приймаються рішення. Ми даємо досить таку значну і замітну допомогу на різні потреби. Це і дитячі садки, це і клуби, це і амбулаторії, і дороги. Тобто ця допомога є різного напрямку.